Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну двохдінову автомобільну магнітолу від компанії Phantom, модель DVA-7102. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходяться дроти підключення, а саме два USB роз'єми, GPS-антена, основний провід підключення, живлення і акустики з роз'ємом ISO, і також RCA роз'єми, тюльпани. Це також є. Також в комплекті сама магнітола, інструкція з гарантійним талоном і металеві пластини для фіксації магнітоли. Магнітола одразу з рамкою декоративною пластиковою йде. Розмір екрану 7 дюймів, екран сенсорний, є вбудований мікрофон, також кнопки управління, слот під карту пам'яті microSD, роз'єм AUX і під заглушкою гумовою роз'єм USB повноцінний. Ззаді по роз'ємам у нас основний роз'єм для підключення живлення і акустики, запобіжник на 10 А, роз'єми для підключення USB, також тюльпанів, антенний роз'єм і роз'єм для підключення GPS-антени. Магнітолу ми зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і пройдемося по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення. В даній магнітолі використовується операційна система Android 10 версії, вбудована оперативна пам'ять 1 ГБ, вбудована пам'ять 16 ГБ. Також використовується чотирьох'ядерний процесор в даній магнітолі. Це в нас йде повноцінний Android пристрій, можна на ньому налаштовувати абсолютно все, що завгодно, як встановлювати додатки, які вам подобаються. Також налаштування всі абсолютно стандартні, як у звичайному Android пристрої, підключення до інтернет через Wi-Fi, через 3G модем, функція Bluetooth, як гучний зв'язок можна використовувати, так і програвати музику з мобільних пристроїв, встановлювати відео, плеєри будь-які. Тобто абсолютно стандартний Android пристрій.
При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.